Всім привіт! Сьогодні ранок неділі і прокинулася доволі пізно, але я вже одягнута, тому що мені потрібно піти на пошту, забрати будиночок для Юкі. Для тих, хто ще не знає, Юкі – це мій кіт. А моя сестра знайшла його минулого року. Він ще маленький, ну, відносно маленький. Він мав свою лежаночку, яка йому спочатку дуже подобалася, тепер він почав з неї виростати, йому в ній мало місця. А також він шукає собі більш якесь темне затишне місце. А спочатку він пробував спати в шафі, потім він хотів спати постійно у своїй переносці, але мені не дуже подобається, як виглядає переноска, яка стоїть постійно посеред кімнати, тому що виглядає вона не дуже естетично. От, тому я вирішила знайти йому щось цікаве, і потім я вам покажу, сподіваюся, йому сподобається. Дуже сподіваюся, йому сподобається. А також хочу вам показати сьогоднішній аутфіт. Ось так виглядає мій аутфіт. Я хотіла, щоб було щось максимально комфортне, і тому я вибрала цей оверсайз светр. Мені дуже подобається його колір. Тут, в принципі, погано видно, але загалом ви зрозуміли. Легінси і чоботи. Зверху на це все я планую одягнути дублянку. І думаю, також я візьму навушники, тому що там доволі вітряно. Ось я повернулася і зараз буду збирати будиночок для Юкі. Я вибрала його в сірому кольорі, тому що Юкі сірий. <laughs> Я подумала, щоб не було дуже сильно видно шерсті. По відгуках ці будиночки реально дуже симпатичні, тому дивіться.